Покажу вам варіант, як можна захопити центр білими в італійській партії. Е4, Е5, кінь F3, кінь C6, слон C4, слон C5 і хід C3. Цей хід дозволяє вам захопити центр наступним ходом D4. Тобто є ще багато варіантів, як B4, D3, наприклад, кінь F6. Можете грати, наприклад, B4 і грати на ферзовому фланзі, а можете грати D4, захоплюючи центр. А можна і підкріпити самий центр, зігравши D3, як грає іноді Магнус Карлсен. Але роздивимося варіант, дуже проаналізований багатьма шахістами, такий як D4. Тобто тут побивають пішака, дають шах і закривається конем на c3. Тобто позиція приблизно рівна. Якщо, наприклад, б'ють пішака, ми ховаємо короля. Наприклад, якщо бити конем, слон б'є c3, ферзь b3. Ми нападаємо на слона і на пункт f7. Ось він, наприклад, забирає, слон f7 шах, король f8, слон g5, нападаючи на ферзя. Кінь повинен закриватися, бо ферзь інших ходів немає. І ми граємо кінь e5. Тобто хочемо відійти слоном на будь-яке поле або на g6, або на h5, і хочемо поставити мат. Тобто, наприклад, він походить d6, правильно? Ми йдемо слон g6, він d5 закриває. Така в мене вже була раніше партія із одним шахістом. Він закривав пішаком на d5, щоб йому не поклали мат на f7. І ми після цього робимо шах на f3 ферзем. Тобто він, наприклад, закривається слоном, ми побиваємо, а кінь зв'язаний, бити він не може, тому що ферзь провисає. Якщо, наприклад, сюди відходить, ми вже, очевидно, ставимо мат. Якщо, наприклад, сюди, то можна вже і сюди поставити, наприклад, дати шах, кінь забирає і ми ставимо мат.